Давайте же зробимо краще наш Бандеромобіль. Для цього йдемо в Modify, Flight Check і одразу даємо назву Бандеромобіль. Це клас А зорехід. У нас 14 єдиниць сили, які генерує реактор. Ми можемо заасайнити два члени команди. Це довжина нашого гіперстрибку, наш щит, ну і класи зброї, які ми потім замінимо. Клас А кораблі, вони менші, тому що реактор не може генерувати більше, а все залежить від потужності. Чим більше маса корабля, тим більше треба двигунів. А щоб все це заживити, треба краще реактор. Тому так виходить, що клас А це менші, і, звичайно, вони будуть швидші кораблі. Клас Б буде більші, але повільніші. І клас С буде саме великі кораблі, які будуть мати найбільше карго. На початку гри що ми можемо зробити? Нам треба збільшити карго і зробити краще зброю. Також ми зробимо деякі зміни до нашого хабу для комфорту. Давайте роздвинемо поки що ці <laughs> ноги. Роз'єднаємо. І тепер ми маємо такий невеличкий скелет. Це наша кабіна капітану. Тут ми можемо заасайнити два члени екіпажу. На початку гри нам більше і не треба. Початковий хаб Nova Galactic Frontier 2 в одному. Це ексклюзивний до цього корабля. Я би порадив залишити її, тому що тут є ліжко і є Research Lab, де ви можете робити ваш research. Це дуже корисно на початку гри. Тепер ми додамо workshop і третій хаб, будемо дивитись, який. Йдемо в наші хаби, йдемо в Nova Galactic, можна будь-який, але 2 на 1, 2 by 1. І шукаємо workshop. Workshop дуже корисний, тому що навіть коли у нас буде outpost, ми можемо крафтити там все одразу. І навіть якщо не буде аутпосту, тут є всі станки для модифікації зброї тощо. І давайте додамо ще один хаб. Ми бачимо, тут написано, що додає ще одну Crew Station. Нам поки що це не потрібно. Тут додає 4, тому що на початку гри ми майже нічого не зможемо зробити. Можна додати Living Quarters, це де наші члени команди будуть просто зависати. Це не проблема, потім все змінити. Давайте далі з'єднаємо наші. Тепер нам залишається збільшити карго. Вибираємо, дублікуємо і Ось сюди ми приєднуємо. Збільшивши карго, ми можемо побачити, що тепер нам треба більше потужності на двигуні. Так само йдемо до нашого хабу, нажимаємо кнопку G, додаємо інженера. Поки що нам супердорогі не треба. Початковий корабель. Тепер, додавши ці двигуни, ми бачимо, що нам треба оновити гравітаційний двигун. Давайте його висунемо. Цей двигун був у нас, ми бачимо, NG160. Дивимося, які опції у нас на початку гри є. Йдемо в Gravity Drive. Можемо оновити до 170, він додає нам трішки, аж один thrust. Можемо обрати ось R1000 Alpha Grav Driver. Видаляємо це, і тепер ми бачимо, що всі системи у нас в порядку. Але це ще не все. Нам тепер треба оновити зброю. Я пропоную поки що видалити всю зброю, тому що вона нам не потрібна. У нас реактор дає 14 сили, єдиниць сили, а у нас вже потрачено 13 сили. Дуже багато пішло в двигун гравітаційний, але ми приберемо, тому що він нам взагалі не потрібен. Тільки в момент стрибку ми можемо поставити сюди одну єдиницю, і цього вже буде достатньо його використовувати. Тому нам треба зброя. Ми можемо прибрати всі єдиниці сили з гравітаційного стрибка, трохи з двигуна і заасайнити все сюди. В ідеалі нам треба десь знайти 6 єдиниць сили. Чому 6? Тому що одна єдиниця зброї буде використовувати 3 єдиниці сили. Найкраще на початку зброї це PB-30 Electron Beam. Він дає нам 26 демеджу по щиту та корпусу корабля. Має дуже крутий range, ну і швидкість стрільби теж дуже швидка. То ми його ставимо і тепер просто дублікуємо на іншу сторону. Що ще можна зробити? Можна оновити щит, але у нас зараз дуже мало єдиниць сили, тому все інше поки що залишається так, як воно є. Бачимо тут error, це тому, що тепер цю зброю треба заасайнити до якогось weapon слоту. Це те, коли ми будемо нажимати лівою кнопку мишки, правою кнопку миші тощо. Дуже прикольно те, що коли ми використовуємо однакову зброю і потім ми асайнимо її до якогось слоту, воно бере всю зброю однакову як групу і асайнить її до одного слоту. Йдемо в Flight Check, бачимо, що жодна із зброї зараз не заасайнена.
Обираємо. Бачимо, що тут тепер 6 єдиниць зброї. Ці два чека, вони нічого нам поганого не роблять. Це тому, що missing ще Weapon 1 та 2 слоти. В принципі, так воно і буде. Давайте тепер зробимо ще трохи косметичних оновлень і можемо вже йти тестувати. Ну, єдине, що тут можна зробити, це поставити оці от портхоли, ілюмінатори, то із хабу можна буде бачити назовні. І це, ну, така прикольна, прикольна функціональність, дуже гарний краєвид, не виходячи з корабля. Звичайно, можна додати щось по типу такого. Чиста косметика якась. От. Але воно додає масу, аж 6 маси. Тобто збиває нашу швидкість. І поки що прям так сильно не потрібно, то залишаємо porthole. І тепер можна дати окрас нашого бандеромобілю. Double-click по кораблю, J. Обираємо перший колір, звісно, чорний. Другий колір треба дивитись там. Теж дамо чорний, і тут ми дамо червоний. Десь дуже, дуже яскраво червоний. Виглядає, наче непогано, мінімально. За чорний плюс до скритності, тому що чорне в космосі, жартую. І ось такий у нас виходить бандера-мобіль. Зберігаємо. Робимо це нашим кораблем. І тепер подивіться на цю масу, який був і який став. Давайте подивимося тепер, який він буде зсередині. <clears throat> Ми заходимо це в наш ексклюзивний 2 на 1 Frontier там Living Room. Тут ми бачимо ліжко, це дуже важливо, тому що ми, не виходячи з корабля, можемо одразу ж і чекати, хілитись, і отримувати буст на XP. Також має Research Station. Справа від нас, це, по-моєму, буде Living Quarter, так і є. Тут наші члени команди будуть просто відпочивати. Також є ліжко.
І ось наш porthole, де ми бачимо наш. І тут наша Research Station. Не Research Station, а Quarter. Тут повинні бути наші всі станки. От Industrial Workbench, дуже важливий, як для мене. А далі Weapon Workbench. Десь, напевно, був Suit, але я його зараз тут не бачу. А, от Space Suit Workbench. Тобто ми бачимо три головні Workbench і Research Lab отут. Research Station. Тобто все необхідне у нас з вами є. Ну і, звісно, такий гарний краєвид. Місця для crew, для нашої команди є як і тут, так і в нашому Living Hub. Далі, коли буде більше грошей і більше команди, яку ви можете заасайнити на корабль, можна оновити оцей хаб і поставити там на 4 crew station, де до 4 чи до 6 можна асайнити на корабль. Але на такі маленькі кораблі там більше двох поки що і не потрібно. Ну і це наша кабіна. Так, давайте подивимось. У нас є 10 ще єдиниць зброї. Ось як раніше стріляла би ця зброя. Ми бачимо, що вона одразу стріляє з двох гармат. Але якщо ми заасайнимо більше, то стріляє вона набагато швидше. Тепер ми, звісно, додаємо енергію до щиту, ну і решта йде у двигун. Також хочу сказати, що бачите, оце зліва такий показник — це оптимальна швидкість корабля. Це тоді, коли він може максимально швидко робити отакі рухи. Тобто він буде повільніше повертатися на максимальній швидкості і на мінімальній. Тобто це його оптимальна швидкість розвороту, як виявляється зараз. Наш корабль має майже всі ті самі показники. Зокрема, у нас збільшилось місце карго, тобто речей, які ми можемо перевозити на кораблі. Збільшилось місце для команди. Тепер у нас є повністю все необхідне для подорожі на початку до середини гри, а взагалі цей корабль, на ньому можна долетіти і до кінця гри, то вже від бажання.